Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Така в нас захід сонця і кобила. Кобила дочка відомого жеребця Харі.
З цього краю класти чи з того?
З якого вам хочеться.
А?
Відомого жеребця Харі дочка.
Мені ліпше з цього краю.
Ну то ставте з того боку. Кобила приїхала з Бучача, села Ліщанці від Олега. У нього був Султан, її брат. Кобила цього року мала лошадко від Аласкана. Але щось там
О! Не попільнував.
не попільнували.
Вона мала лоша і від того.
І загинула лошадко. Кобила потужна. Той хлопці забагли Алана. Вона вже стояла. Вчора її привезли, та ще сьогодні пустимо. Хлопці просили відео, хочуть відео, щоб було на Ютубі, хочуть, то буде відео. Ми приїхали по неї, забрали, навіть чоловіка вдома не було. Гроші на дорогу перекинули на карту і ми погнали по неї. Навіть такі процедури можемо забрати вашу кобилу без вас. Паруємо Аланом. Думаю, результат має бути гарний. От як вона проситься. Суперово. Алан трохи підтягнувся, має роботи досить. Зараз цей час. Ми на нього не дуже і годуємо, не даємо йому так, аби був. Хай стоїть, стоїть. Такий жереб. 7 років Аланові. Знаходиться місто Підгайці, Тернопільська область. Ми вже в Ліщанцях Олега, Олег на роботі. Привезли кобилу від Алана з паровки. Вирішив ще познімати його коні. Такий є лошачок.
Кобила відбила жеребця. А це такий <coughs> має такого лошака від Факіра.
А,
Ну, його не копнула, тату.
я не дам.
Вона на лошата навіть не реагує. О!
О.
Як грає малий.
Видиш, де пригнати на пробу, каже, немає де пробувати.
Лошак.
Не мають ніякого молочка, я, блядь, не дивлюсь. Немає.
То там нижче, де м'якше в купину запхаємо.
Оу. Гоу, гоу, гоу. Дай собі де. Дай сюди.
Аутер.
Тр, де, бля? Курва вже позамотувало, блядь.
Файний шнур, моцний. Нам треба такий купити, Андрій.
Моцний? Грубий шнурок.
Ну.
Я й мав файний лан. Ну ще думав, що Володька купив нам. Ту кобилу. То він теж двох припинав. Що забрав кобилу був? Чи десь їхав, чи що? Приходить вечором, що пизда мало саме.
Дали.
То файний літий, блядь.
Оутер.
То дорогий, то де кура відвалив був щось.
Тр.
Тррр. Це як купив її лошицю, блядь.
Буде, файний.
І пизда. Куди?
Завісив на тому. Чекай, чекай.
Коло півтора.
Є лошечка по Факірові також молода. Вої задні шкарпетки білі. Така лошиця. Йо. О, лошата чемні. Кіні. О, малий. О, який лошук. Лошук може бути сивий.
Не треба ти. Молока.
Йо.
Він не живий, де купив цього волосся.
Вірку.
А, Івана. Та від тої кобили, Андрію.
Від нашої, що ми паруємо зараз.
Так, а диви, хвіст такий білий, так. І сивий буде.
А кобила теж має такий хвіст держкувати.
Ну.
І не є сива, йо.
Буде сивий. Гарант, а де вже волосся по литках іде сиве.
Так?
Паку яблуко буде.
Шпак.
Ну.
От тому, хлопці, всім дякую за увагу.
Не видиш, де волоски сиві, да?
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.
А де сюди, а де ходи сюди, Володя. Андрію, ходи сюди.
Вже там на холодянках сиве.
Ну, ей.
Паку яблуко буде.
Ну, вже білі. Скоро буде з шпаком.
Паку яблуко. А хотів чорного, має.
От, всім до зустрічі. Дзвоніть, пишіть, не забувайте.